Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Отримали ОРІОНи чотириста четвертий Pro. Зранку тільки вивантажили, зараз беремо перший вже на збірку. Нагадаю, що трактор важить дві тисячі двісті, йде на шасі, такому як Ловол п'ятсот четвертий. Панелька така ж сама, бачите, навіть схожа на Ловол п'ятсот четвертий. Це вже хлопці карою забирають і везуть перший в бокс. Цей перший, щоб де збирати, вже замовлений. Він буде збиратись безпосередньо під людину. Ще є в наявності. Також прийшли п'ятсот четвертий Pro з кабіною. Тому телефонуйте, цікавтесь. Ось такі от красені. Міні-Агро Вінниця, знаходимося ми, як завжди. Тиврівське шосе два А біля авторинку. Найбільший вибір, вибір тракторів в Україні. Постійно надходять нові поставки. Якщо в нас якогось трактора немає, то переміщаємо з іншої філії. Це ми отримали Джими чотириста четвертий, чотири тракторця з примусовою гідравлікою зі свіжої партії, яка на минулому тижні тільки розвантажилась в Україні. Скажімо, самий-самий свіжачок. Телефонуйте, заїжджайте, будемо раді допомогти підібрати тракторець. До нової зустрічі!